Вітаю вас, дорогі глядачі. Унікальний момент ми впіймали. Пропоную вам цікаве відео. Постараюся зайве не говорити, як там пишуть, без зайвої води. Опалюємо ми будиночок, хто знає нас, кондиціонером, іншого у нас опалення немає. Щоправда, там у сусідній кімнаті є електрична тепла підлога, інфрачервона, ми її вмикаємо тільки в великі морози. Раніше не вмикали, повністю гріли. І знову, щоб нам було достовірна інформація, коли ми вмикаємо теплу підлогу, оці покази на ватметрі не міняються. Споживання йде однакове. Єдине, що в тій кімнаті стає температура вища. Там вона бере один кіловат, але там термостат не, ну, вона більше виключена, ніж включена. Тобто він включиться, не, не постійно гонить один кіловат. Раз і два там в віддаленій кімнаті, ну, хто бачив раніше, там теж стоїть підігрівач, його цієї ночі трошки включили. Нас сьогодні мінус двадцять шість градусів морозу. Не знаю, як завтра, кажуть, передають ще більше, може бути і мінус тридцять. На двір виходити мені не хочеться, <laughs> розумієте? Не хочеться мені виходити на вулицю. Ось наш е, зовнішній блок. До речі, знову бачимо, трошки побілів, не так він давно йшов від тайку. Буває таке, кажуть, мінус там на морозах він е, не намерзає. Я не знаю, що пов'язано, але бачимо паморозь, не знаю, чи вам видно. На деревах така паморозь є трошки понамерзла. Можливо, вологість. Просто один, один, одна ніч буває, що він там доба працює, майже чи там півдоби. Не йде від тайку, такі самі морози, начебто сухо на вулиці, вже настільки сухо і тихо, і спокійно. Ну, сонечко виходить. Бачимо, вже там сонечко вибивається, зараз воно у нас, воно у нас буде працювати. Яка там година ранку? Восьма година ранку, вісім одинадцять. Вже сонце дає чотириста тридцять шість ват. Там, там навіть до десяти ват вночі від <laughs> місяця йшло. Від місяця йшло. О, бачимо, вже, вже в одну фазу ми, вже навіть на продаж пішло в одну фазу. Бачимо, цікаво, ну, по налаштування, як ми налаштовуємо ту асиметрію по фазах, трошки цікаво, як працює ідея. Бачимо, ось цих фаз бере, це бо ми тут навантажили. А це пішло, ну, відео не про те, про це розкажемо. Цікава тема буде. Бачимо, там плюс, там мінус по фазах іде. <laughs> Но ця фаза просівша, і вже ми сусідам трошки допомагаємо. Ми з її не беремо, навіть ще трошки додаємо. Дивіться, скільки зараз бере. Розкажу, як працював вночі цей тепловий насос. Він розрахований до мінус двадцять п'ять. Писали, та китайці там тобі не розкажуть, покажуть. Хай розказують, показують. Йде такий добрячий теплий потік. Зараз стоїть на п'ятдесят відсотків вентилятор, то, ну, він трошки шумно, але багато тепла дає. Що цікаве, вночі <laughs> я проснувся і скільки помічав, коли великий мороз вночі шістсот шістсот п'ятдесят ват. Великий мороз шістсот шістсот п'ятдесят ват цілу ніч тримає, але ми знижуємо, у нас таймер стоїть на ніч двадцять два градуси, тобто в день, бачите, скільки бере?
Зараз наганяє температуру, ну потім воно знизиться, десь вісімсот ватт в день бере. Коли вже вийде сонце, буде сімсот брати. Зараз тисячу, тисячу двісті, навіть тисячу триста може бути. Так майже до максимальних обертів доходить. Чому? Тому що вранці е, настояв тут двадцять два градуси і перейшло на двадцять три. Він хоче підняти температуру. Але вночі, отут, де він дме, він е, був налаштований на двадцять два градуси. З його ж таке повітря, ну я б не скажу, і ні тепле, і не холодне. Не, не заміряв я. Отут у нас було на термометрі було двадцять один з половиною. Е, там, де ми спимо у спальні, там, де ми спимо, бачите, що вранці майже двадцять градусів. Ну, чуть, чуть більше. Мені холодно, я не звик. <laughs> Я не звик. Тобто відчутно в хаті стало холодніше, і вночі я не знаю, чому він так ват мало бере і е, температури не видає своєї. Можливо, що налаштовано двадцять два градуси. Так, менше двадцяти не падало, а в тих віддалених кімнатах, кажу, ми в сильні морози тільки включали, е, і то так, е, коли там було у нас морози, вже це друга хвиля таких морозів двадцяти градусних. Ну, бачите, як у нас росте генерація, поки сонечко сходить. Це друга хвиля морозів, там було, що там три дні не вмикали, вже мене дружина свариться, кажу, хочу на тепловому насосі протриматися, самому побачити, щоб була достовірна інформація. І давайте, в нас є термометр такий, він для... Включу підсвіточку. Для кулінарний. Кулінарний, він якби не зовсім для повітря. Глянемо, що він у нас робить. Ай, не, не, незручно. Незручно побачимо, скільки він нас наміряє. Яке зараз іде повітря, коли на вулиці мінус двадцять шість. О, а поток повітря, ну, по відчуттях, е, десь біля трьох кіловат звідти йде. У мене трьох кіловат, ну, два з половиною це точно тепла дає. З, з один до двох, якщо там тисяча двісті, а він два з половиною дає, це, це сто процентів, що зараз один до двох іде в двадцять шість градусів морозу. Без ніяких сумнівів. Без ніяких сумнівів. Поток повітря тут добрячий. двадцять вісім градусів. Вибачайте, що воно догори. Догори. Я думаю, що прочитати цифри. Ну, я не знаю, яким ще способом заміряти, на іншого термометра немає. Іншого термометра немає. Хай воно трошки побуде. Я не можу навіть на паузу поставити, у мене руки зайняті. Як тут, де в якому місці правильніше його міряти? Плюс-мінус так. Мені самому не зручно. Тут стіл скляний. Якщо я встану на нього ногами, то мені буде <laughs> недобре. О, зараз додав обертів. Тисячу, вам не видно, тисячу сто дев'яносто вісім. тисячу двісті ватт. Отак від тисячі до тисячі трьохсот вранці, поки нажене він температуру.
тридцять чотири і чотири. О. Ще б десь пошукати в характеристиках, скільки кубіч-, кубічних метрів він прокачує. Я не знаю, десь якби знайти, то ми могли б навіть порахувати, е, реальний КОП, коефіцієнт перетворення енергії. тридцять чотири і вісім. Все. Більше не хоче. Більше не хоче наш термометр, нічого більше не, не, не хоче і не може заміряти. тридцять чотири і дев'ять. Що тут і далі, чи ближче, я не знаю, де там тепліша зона. тридцять п'ять і сім. А, бачите, я не туди десь. Там далі тепліша зона, так? тридцять п'ять і чотири. Ой! Ми за цього. За вентилятора зачепили, да? Ого. сорок, бачите, в цьому місці сорок градусів. тридцять п'ять і сім. тридцять п'ять і вісім. Ну, десь я не можу ловити тої зони. А де воно показало сорок отут? Так, біля тридцяти шести градусів, до со-, до сорока градусів поток повітря. Але вентилятор зараз стоїть потужно. І дивіться, яка ширина. Якщо я, в мене є тепловентилятор, він, ну, поток повітря йому в два рази менший, три кіловати більше не дає. тисяча двісті ватт, два з половиною, ну, один до двох це гарантовано. Я просто, ну, там як не треба щось гадати. І температура, дивіться, як в будиночку було двадцять один з половиною, вже двадцять два і сім. Це буквально півгодинки він перейшов у такий е, нагрів на двадцять три градуси. Бачите, знову скидає тисяча сто, тисяча двісті, отак. Одним кіловатом ми гріємо практично вісімдесят квадратів будинка. Гріємо комфортно, але вже я, бачите, в рук-, в рукавах зараз. Можливо, по-, можливо, постарів. Можливо, постарів. Я звик трошки до тепла більшого. Вже мені до двадцяти градусів, двадцять градусів вже холодно. <laughs> О, а якби ми знизили двадцять два тримали постійно, оці цифри зараз ми покажемо, скільки ми спожили за січень місяць. А січень місяць в цьому році видався ого-го. <laughs> Морозом, та, на початку там було тепліше, і були, тож різні, різна була погода. До речі, були там ті дні, коли, пам'ятаємо, такий сніг, замети були, там сьоме, восьме, дев'яте. І дощі були трошки, і він дуже багато раз ішов від тайку. Тоді його ж заліплювало, заліплювало, коли такі тумани, переходи було, заліплювало. Потім е, стали дуже тривалі морози, і він ті відтайки, відтайки десь там намерзло біля компресора, біля тих трубок. Я потім мені люди присилали відео подивитися, там всередині треба було ті трубки було утепляти. І він всередині той компресор, він е, стоїть на, на таких гумових цих На гумових подушках, а воно, виходить, обмерзло, пішла така сильна вібрація. Потім була трошки відлига, воно відтануло, і зараз він дуже тихенько. Ми спимо, його майже не чути. І е, так налаштовано, коли ми лягаємо спати, е, температура знижується. І якщо там на вулиці плюс, ой, вибачаюсь, мінус десять, мінус п'ятнадцять, то він зупиняється взагалі, коли в хаті трошки тепліше. Вже коли такі морози більше п'ятнадцяти морозу, вже він працює цілодобово. А так він переходить на нічний режим, він зупиняється, там годин дві-три, взагалі мовчить, ми засинаємо собі спокійненько. О, вранці вже так все одно треба вставати вранці. Ай, сонечко гарне. Сонечко гарне, бачите, вже майже кіловат. Вже майже кіловат. Вже, бачите, в цю фазу заходить. Ай, тут цікава тема буде. Дивіться, як воно по фазах. Тут береться з мережі, там мережу. Потім ми покажемо. Обов'язково. Це мені, це мені не терпиться показати. І дуже багато що він від тайки, дуже багато що від тайки. І все-все-все разом зараз ми подивимося, як ми гріли сімдесят сім, хай буде квадратів, бо там я точно не, не заміряв. Це одинадцять на сім приблизно будиночок. Там перегородки викидати, не знаю, що рахувати. Ну, майже вісімдесят метрів квадратних. Будиночок утеплений посередньо. Вікна е, скло е, дерев'яні, я колись сам робив це. Ще колись був, бачимо, дерево вікна. Та вони цього. Вони е, там подвійний е, цей утеплювач, аж поплило, бачите, що тут воно нема, батареї не гріє, лід понамерзав. Поплив конденсат по вікнах. Вікна, вікна саморобні дерев'яні і склопакет однокамерний. І дерев'яний брус, там трошки пінопласту є ззовні, трошки, там десь трошки ми запінювали той брус. Єдине, що ми на стелю дали добрячий пиріг утеплювача. Стеля у нас утеплена, всіх людей вже на дахах снігу немає по всій вулиці. Подивіться, ніде немає снігу, у нас лежить на дахові сніг. Це про щось та й говорить. Утепляйте стелю, починайте з стелі, само легко, само просто і само, само е, корисно. Значить, що нас намотало? По цьому ватметру я записував на початку, там у мене є записи, е, там, бачите, в мене є записи навіть ще в жовтні записували. В грудні, так, я вже у січні не записував багато. Бачите, саме такі морозяні дні були переходи там по що тут, тринадцять кіловат годин, а це не десь сильно морозні. Ну, саме більше я вловив, були такі дні, що десь дев'ятнадцять кіловат годин. Можна, можна знайти саме холодний день. Десь до двадцяти кіловат годин за добу бувало, що йшло. Всього ми витратили, наш ватметр міряв, він міряє в гривнях. Тут поставлена ціна гривні, бачите, вже п'ять тисяч двісті за ми в цьому році від жовтня місяця взяли, ну, витратили енергію на п'ять тисяч двісті гривень від жовтня місяця. І опалювалися тільки цим тепловим насосом, тільки великі морози, кажу, там десь в крайній кімнаті трошки додавали, Щоб була температура там не менше двадцяти одного. Якби ми не додавали, можливо, впало б до двадцяти градусів. Але жити можна було так само, розхід був той самий. Кіловат годин тридцять одна доба була у січні місяці. Беремо тисячу п'ятсот п'ятдесят п'ять кіловат годин, ділимо на чотири тридцять два, ми витратили за січень місяць при двадцяти градусних морозах, двадцять один було, зараз двадцять шість, вчора було двадцять один, триста п'ятдесят дев'ять кіловат годин. триста п'ятдесят дев'ять кіловат годин на тридцять одну добу. триста п'ятдесят дев'ять кіловат годин і дев'яносто п'ять сотих, хай буде так вже, <laughs> триста шістдесят, коротше. Ділимо на тридцять одну добу, одинадцять цілих шість десятих кіловат годин доба на середньому вийшла. І там мені писали, що вода, вода, там так дуже економно, там можна в двадцять кіловат годин ложитися, будь ласка. Я не знаю, що, що ще треба. Але знову ж таки, це залежить від утеплення будинка. Тобто, я так розумію, що у нас будинок, і порівнюючи, як там люди скільки витрачають, то ще, ще ну, я думаю утепляти. Ще ну, я думаю утепляти, вікна хочеться поміняти на е, більш енергоефективні, на три скла, щоб було. О, я не знаю, той металопластик буде тепліший, не тепліший, якщо у нас там вони так файно, <laughs> файні тримають вікна, вікна файні, хоча вони саморобні, але вони файні. І, і, і хочемо ще е, дати е, десять сантиметрів фасаду, там трошки подотеплятися. Я думаю, що воно мало би це знизитися, наше споживання, мало би знизитися. Ну, коли у нас буде тепловий насос, ми почнемо вже їм гріти більше. Якщо буде тепловий насос повітря, вода, чому більше? Бо у нас там на вході тепла підлога, ванна кімната зараз, взагалі ванна кімната сюди не входить, там гріється електричним обігрівачем окремо. Ми туди не, не гріємо, ми тепловий цей насос не догріваємо, ми цього не рахуємо. А вже тепловий насос повітря, вода буде гріти всі куточки, більше то у нас буде теплотраса ще на літню кухню, і там вже розхід буде, ну, інший, там вже, ну, побачимо. Значить, що у нас? Спожив тепловий насос за січень місяць триста шістдесят кіловат годин. А сонечко наше, сонечко згенерувало за е, січень місяць тисячу сто дев'яносто кіловат годин. Я не знаю, окремо про сонечко треба робити, підсумок чи не треба. Можна поки подивитися, скільки нас е, схід дав, скільки нас дав захід. О, дивіться, ой, схід-захід разом у нас і скільки південь. До речі, е, бачимо, зараз вранці встає, тут втричі е, більше панелей. Якщо чотириста шістдесят вісім помножити на три, виходить вже зараз, яке там січ, друге лютого, на сході має перевагу схід, ніж південь. А влітку буде це раніше просинатися. А взимку ми не добирали на сході-заході. Але коли вийде вдень, сонечко, воно підніметься вище, південь почне працювати набагато ефективніше. Про це розкажемо. Значить, ми взяли від сонця тисячу сто дев'яносто, триста шістдесят витратили з їх на обігрів будинку.
Мені подобається. Хоча, щоб бути справедливим, тут оцих сто дев'яносто можна спокійно перекреслити. Чому? По-перше, у нас не було ще зеленого тарифу, оті викиди туди-сюди були в мережу безкоштовні. Тобто у нас інвертор все одно мусить трошки кинути в мережу, трошки взяти. Раз. Два, він сам на себе спожив. Тим більше, що було там, ми десь дозаряджали, коли було відключення світла, декілька разів. Ми майже, майже не брали з мережі світла. І, ну, на заряд. Тобто ми або мережа, або акумулятор. А так, щоб зарядити, ми там два рази чи що щось, чи три, там чуть-чуть підзаряджали, просто хвилювалися. Можливо, там десь не вистачить того світла, можливо, що ми боялися. Але насправді там, ну, світ, нас, світло було відключено не сильно довго, десь там до п'яти годин максимум було, чи до чотирьох навіть. І то прогнозують одне, одне відключення, а насправді ці графіки зменшувалися. Тобто, скажуть, що відключать настільки, а включали раніше, і нас вистачало. Тобто сам інвертор він на себе взяв все одно. Все одно, але нас він стоїть в такому місці, інвертор, що нам треба, щоб було там тепло, він, щоб підігрівати приміщення, ми все одно включали тепловентилятор. Тобто те тепло, що він витратив, те тепло, те тепло нам пішло на користь, все одно мали використовувати. От так, значить, пишемо, коментуємо. Отаке опалення тепловим насосом, без жодного поліна дров, у нас немає димохода. Мінус двадцять шість, китайський там такий не сякий, там їм, їм нічого не нагрієш, а мені вже, вже мені різно, по-різному писали. Побачимо, якщо ж мінус двадцять шість і мені тепленько в хаті, то я не знаю, що, що ще вам треба. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.